Пульс. Самоконтроль за об'єктивними показниками частоти серцевих скорочень під час занять фізичними вправами. Уроки фізкультури. Пульс з латині штовхання, биття. Це періодичне, синхронне з діяльністю серця коливання стінок артерій, яке спричинює скорочення серця. Характер пульсу залежить від діяльності серця і стану артерій. Він змінюється також при психічному збудженні, фізичній роботі, коливаннях навколишньої температури, при дії уведених лікарських препаратів, алкоголю. Частота серцевих скорочень є самим інформативним і доступним показником, який характеризує величину дії фізичних навантажень на організм. Частота пульсу – це кількість пульсових хвиль за одну хвилину. У здорової людини кількість пульсових хвиль відповідає кількості серцевих скорочень і дорівнює шістдесят-вісімдесят ударів за одну хвилину. Частоту серцевих скорочень понад вісімдесят називають тахікардією, а частоту серцевих скорочень менше шістдесяти ударів за одну хвилину – брадикардією. Поява тахікардії, брадикардії і аритмії вимагає уважного спостереження за хворим, особливо якщо ці ознаки з'являються у хворого вперше. У фізіологічних умовах частота пульсу залежить від багатьох факторів. Від віку – найчастіший пульс у перші роки життя, фізичної роботи, під час якої пульс прискорюється, від статі. У жінок пульс на п'ять-десять ударів за хвилину частіший, ніж у чоловіків. Від впливу емоцій, при страху, гніві пульс частішає. Від тренованості, у тренованому серці пульс буває нечастим. По величині частоти серцевих скорочень можна судити. Перше. Про стан організму перед проведенням фізкультурного заняття. Якщо частота серцевих скорочень до початку фізкультурного заняття дорівнює сто ударів за хвилину і вище, учень не допускається до заняття і відсилається до лікаря. Друге. Про максимально допустимі навантаження на організм для дітей основної медичної групи сто сімдесят — сто вісімдесят ударів за хвилину. Третє. Про оптимальні інтервали відпочинку між навантаженнями. Зниження частоти серцевих скорочень до ста двадцяти ударів за хвилину є сигналом для початку чергового навантаження. Четверте. Про рівень тренованості учнів по швидкості відновлення пульсу після навантаження. Чим швидше відновлюється пульс, тим вища тренованість. Орієнтовні показники частоти серцевих скорочень в залежності від частин заняття.
Під час проведення розминки частота серцевих скорочень не повинна перевищувати сто десять — сто двадцять ударів за хвилину. Але наприкінці виконання комплексу загальнорозвиваючих вправ частота серцевих скорочень може наближатися до максимально допустимих величин сто сімдесят — сто вісімдесят ударів за хвилину. Під час виконання основної частини заняття сто п'ятдесят — сто сімдесят ударів за хвилину. Наприкінці фізкультурного заняття під час виконання вправ на відновлення вихідних показників частота серцевих скорочень повинна бути не більше як вісімдесят — сто ударів за хвилину. Наприклад, під час вправ на розслаблення, дихальних вправ, різних видів ходьби в повільному темпі. Загалом протягом всього заняття робиться від дванадцяти до п'ятнадцяти замірів частоти серцевих скорочень. Перший замір робиться на початку фізкультурного заняття, останній – в кінці заняття. Для побудови пульсової кривої фізкультурного заняття можливі два варіанти вимірювання частоти серцевих скорочень через певні проміжки часу. Графічне зображення пульсової кривої фізичного навантаження будується з дотриманням таких умов. Перше. По осі абсцис, по горизонталі. Від вихідної точки відкладається час фізкультурного заняття із зазначенням його частин. два. По осі ординат, по вертикалі. Пульс за одну хвилину, починаючи шкалу осі із вихідної точки шістдесят ударів за хвилину. За графіком пульсометрії можна судити про: перше. Рівень функціональних можливостей учня. Друге. Правильність розподілу фізичних навантажень на фізкультурному занятті. Третє. Правильність надання інтервалів відпочинку, чергування навантаження і пауз для відпочинку. За умови правильної побудови фізкультурного заняття пульсова крива повинна представляти собою лінію, що повільно піднімається від підготовчої до основної частини фізкультурного заняття. В основній частині фізкультурного заняття вона повинна підніматися на вісімдесят-дев'яносто процентів від початкової величини з декількома зубцями, два-три зубця при найінтенсивніших вправах, що виконуються відповідно до завдань заняття, потім помітно знижуватись до кінця фізкультурного заняття. Незначний підйом і плоска форма кривої свідчить про недостатнє навантаження. Якщо пульс при виконанні окремих вправ не досягає сто тридцять — сто сорок ударів за хвилину, то не можна розраховувати на тренувальний ефект від фізкультурного заняття.
Різке збільшення показника частоти серцевих скорочень і відсутність вираженої тенденції пульсової кривої до зниження в кінці фізкультурного заняття вказує на велике навантаження. Після закінчення вимірів частоти серцевих скорочень, побудови пульсової кривої треба зробити аналіз і написати висновок, текстове заключення про величину навантаження, характерні його зміни у часі протягом всього фізкультурного заняття в залежності від частин заняття – підготовчої, основної і заключної, надати свої зауваження і пропозиції з організації та методики проведення фізкультурного заняття у зв'язку з даними показника частоти серцевих скорочень.